Друзі, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні пропоную вашій увазі дуже смачний, відносно бюджетний, як завжди, як я завжди люблю, пиріг на варенні. В мене вже, друзі, є один рецепт на каналі, я його прикріплю в коментарях під цим відео. Він на кефірі, а сьогодні я вам пропоную ще один варіант. Я хотіла сказати, він не менш смачний, але я вам хочу сказати, що він, мабуть, ще більш смачний, ніж той, що на кефірі. І почну я приготування з того, що я включу духовку. Настільки він швидко і просто готується. Нагрів включаю верх-низ і 180 градусів. І далі саме приготування. Найперше мені потрібно взяти пів літри любого варення, але найсмачніше цей пиріг виходить, якщо варення буде з кислинкою. У мене сьогодні варення зі сливи, і трошки банка не повна, тому я взяла ще одну, другу. У мене дві початі банки варення стоять в холодильнику. І от я хочу їх використати. Так, тут десь 400 грамів. І зараз додам ще 100 грамів. Тут в мене варення з аличі. З жовтої аличі. Все. Тепер, друзі, що нам далі треба зробити? Далі нам треба в варення додати 2 чайні ложки соди. І, друзі, 240 мл сильно газованої мінеральної води. У мене тут є поділки на стакані. Так, 240 грамів вливаю сюди на соду. Сода починає працювати. Я не наливала, друзі, з пляшки, щоб не випаровувався газ. І перемішую. Отак воно працює, гарно взаємодіє з варенням. Можна взяти навіть вінчик. Отака, бачите, робиться шапка. Отак працює воно з варенням. Тепер сюди додаю один стакан. Стакан в мене має 250 мл олії. Розмішую. Друзі, це дуже швидкий і дуже смачний пиріг. Ну, знаєте, я б сказала, що він навіть може стати в порівняння з тортом.
Так, далі, друзі, я додаю, сьогодні, до речі, купила горіхи по 20 гривень за стакан. Купувала по 25, сьогодні знайшла по 20 гривень, дуже гарні. Горішки світленькі такі. Я їх трошки подрібнила, але не дуже. Я люблю, щоб такі великі кусочки потрапляли. І покладу сюди у варення і додаю пів кілограма борошна. І все розмішую. Борошно обов'язково просіваю. Так. Воно одразу такий не дуже гарний буде сірий колір, але потім він коли спечеться, цей пиріг буде красивого медового кольору і дуже запашний, і дуже смачний. З отакої густини, як густа сметана, повинно бути тісто. Ось такої. Я вже приготувала бляшку, застелила її пергаментом і на бляшку виливаю своє тісто. Так, все вилила і розрівнюю. Від діаметру бляшки буде залежати висота пирога. Можна брати круглу форму, яку маєте. Друзі, це дуже швидко. Випікається цей пиріг хвилин 35-40, залежно від духовки вашої. Ну, якщо не враховувати випікання, то ви бачите, я не виключала камеру. Це буквально 5 хвилин і все. Все готово. І дуже смачний, з багатим смаком виходить пиріг. Підходить для людей зайнятих, які на роботі. Прийшла, швиденько заколотила і все готово. Все, мої хороші, впихаю в духовку і буду випікати 35-40 хвилин. А далі, друзі, я дуже-дуже хочу і вже давно, <laughs> цілу осінь, спробувати тісто для пельменів на гарбузовому пюре.
Ну, я підозрюю, що це має бути дуже смачно і дуже має бути м'яке, класне тісто. Тому я сьогодні дуже хочу попробувати його зробити. Пюре зварю в кастрюльці. І далі на пюре замішу тісто. Покажу вам, яке тісто. І в кінці скажу вам, які на смак пельмені. Ріжу гарбуз на шматочки, варю до готовності і перебиваю блендером. Якщо не маєте блендера, можна перетерти через сито. Так, друзі, пиріг ще випікається, а я вже відварила гарбуз і знаєте, що я хочу? Я хочу прямо в кастрюлі, він ще парує, ще дуже гарячий, і я хочу зробити тісто так, як заварне. Тобто я не буду його охолоджувати і прямо тут в кастрюльці зараз його замішу. Додам в гарбуз чайну ложку солі, додам грамів 50 олії і додам трошки борошна, щоб не був такий гарячий гарбуз, щоб не зварилося яйце. Додам трошки борошна. Так, а тепер виб'ю яйце. Яйце я помила. Так. І швиденько розмішую. По суті, в мене вийде таке заварне тісто. Так. Я думаю, що гарбуз з м'ясом це дуже смачно, коли ми смажимо на пательні. Я думаю, що в тісті гарбуз із фаршем теж повинно бути дуже смачно. І ще до того вони будуть красиві, як сонечки жовтенькі. Так, зараз підсиплю стіл і буду місити на столі. Пиріг вже пахне на всю хату. Все, замішую тісто.
Ой, яке воно тепленьке, приємне. Так, друзі, ось таке м'якеньке, класне тісто в мене вийшло. Я трошки покладу, нехай воно полежить. Просто на столі, поки я відпочине, поки я посмачу фарш і вийму пирога. Ось, друзі, таку красу я зняла з бляшки. Можна було меншу бляшку, щоб він був вищий. Ну, але так, гарний дуже. Зараз поріжу, покажу, який всередині. Ще гарячий, друзі, парує і пече в пальці. Візьму другий ніж. Може, цей з пилочкою буде краще. Ось, який всередині. Бачите, якого він красивого став кольору медового. А пахне, друзі, горіхами і фруктами. Дуже круто пахне. Гляньте, який м'якенький. Дуже класний, мокренький, такий кльовий. Як якийсь такий, знаєте, добротний, просочений бісквіт. Горішки трапляються. Супер. Ось така, друзі, тарель пирога виходить. Дуже просто, швидко, бюджетно. Хто має своє варення, варив, то це взагалі копійки. Клас.
Мені, так як я малувато даю цукру варення, можна посипати цукровою пудрою. А так взагалі, гляньте. Просто смакота. Такий багатий смак. Якщо ви дасте чужим людям і спитаєте, з чого це пиріг, ні за що не здогадаєтеся, що там просто варення. Пахне і сливкою мені, і абрикосом, і горішками, дуже смачно. Нічим не гірше, ніж той рецепт, що в мене є на кефірі. І там треба яйця, і треба кефір, друзі. Так що спробуйте. Я пішла ліпити пельмені. Друзі, в фарші, як завжди, цибуля, сіль і перець. Більше нічого не додаю. Так, друзі, спробуємо, як качається, чи не липне. Все чудово, дуже еластичне, приємне тісто, як завжди, з гарбузом. Дуже приємне. Розкачую, друзі, і як завжди буду виробляти кружечки. Я не роблю на пельменницю і не качаю ковбаску. Мені кружечки найкраще, мені якось найскоріше, я вже пристосувалася, вони мені всі одинакові. Я пельмені не роблю дуже маленькі, роблю такі, знаєте, щоб були як домашні. Як зазвичай кажуть, домашні пельмені. Середнього роблю розміру. Чудово качається, піддатливе, все добре. Друзі, я, мабуть, забула сказати, що борошна в мене пішло приблизно грамів 650-700. Ну, ви ж розумієте, що треба брати, дивитися по своєму борошні. І тут не принципово, тісто трошки рідше, трошки густіше. Це не страшно, як ви любите, так і зробите. Отак, з борошном. Качати можна тоньше, товстіше. Все як завжди, друзі, на пельмені. Все як завжди, нічого нового. Але тісто це мені дуже хочеться спробувати і сказати вам свою думку. Якщо це класно, то, будь ласка, гарбуз треба їсти, там дуже багато всього добренького, корисного для нашого організму. Все, друзі, як завжди, відтискаю кружечки. Ось така в мене є, чи на печиво, чи я не знаю, чи це спеціально пластикова штучка. Я роблю кружечки.
Так, друзі, тоді я таку розкладаю на кожну вареничку, в нас кажуть, це вареничка, оці кружочки, це в нас кажуть варенички. На кожну вареничку розкладаю, а потім ліплю так швидше набагато. Гляньте, які вони сонячні й гарні. Аж помаранчеві, дуже красиві. Мені поки що все подобається. І працювати з тістом, і те, як вони виглядають. Ще цікаво, які вони будуть на смак. Дуже сподіваюсь, що все буде добре. Це, друзі, половина тіста. З половини тіста виходить 60 пельменів. Погляньте, які вони сонячні. Клас. Зараз буду вже закидати варити. Буквально 3 хвилиночки поварила. Дивіться, друзі, жодного вареничка, вірніше пельменчика розвареного. Гляньте, які гарні. Супер. 3 хвилинки і виймаю. Поклала масло на низ. Мене діти найбільше люблять з маслом, тому буду робити з маслом. І зараз ті, що зліплені, зварю і покажу вам, які вони всерединці. Мені дуже подобається, друзі, тісто і на вигляд, як з ним працювати. Дуже класно, гляньте. Жодного розвареного пельменчика немає. Дуже красиві. Все, мої дорогесенькі, якраз прийшов Стасік, у мене готові пельмені. Дуже, друзі, вони гарні, дуже красиві. Бачите, які жовтенькі, гарненькі. Зараз я вийму якогось знизу холоднішого, щоб розрізати, показати, який він всередині. Яке тісто шикарне. Гляньте. Супер. Тісто дуже класне. Бачите? Ніжняшненько, зовсім не чути аромату гарбуза. Зовсім. Ніколи не скажеш, таке враження, що воно просто пофарбоване. Тісто дуже ніжне. Просто гарбуз – це просто чудо. Мої дорогі друзі, а я вам щиро дякую за те, що ви мене переглянули, за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за поширення відео. Низький уклін, шана і подяка нашим захисникам. Швидкої нам, друзі, перемоги, міцного всім здоров'я, всіх благ, всього самого світлого, самого доброго. Зустрінемося з вами знову на каналі. Будьте здорові, до побачення!